Всім привіт! Починаю свій влог з розпаковки, тому що я зараз розпакувала цю лампу, розпакувала цей коврик. Якщо вам буде цікаво, ви можете пройти і подивитися, але тут я вам хочу показати свою нову підставочку під ноутбук. <laughs> Я її можу і не розпаковувати на відео, але мені просто цікаво це робити, тому я це роблю. Звичайно, в мене була із такого ж матеріалу залізо. Я не знаю, буде воно примагнічуватися чи ні, але ця штука, вона дуже... Не поняла. Чогось не вистачає, мабуть. Ця штука... Ой. Але це все. <laughs> Але це все, що в неї є. Це все. Ця штука дуже класна в використанні, коли воно дуже-дуже просте, ось таке. І трошки підіймає ноутбук на рівень, який мені дуже зручно буде працювати з яким. Так, добре, я зараз подивлюся, що я маю зробити, щоб тут з вами зібрати. Начебто нічого складного. І так воно і є. Ой! Ну, давай. Щось воно не дуже хоче заходити. О! Зайшло. І ще одна приєднується сюди частина. І все. Буде працювати, я сподіваюся. Так? Ось така дуже проста, незатійлива <laughs> штуковина, але вона буде мені корисна. Дуже корисна ця штука, коли на такому пухнастому простирадлі хочеться щось подивитися, сидячи на дивані там, чи у ліжку. І ви розумієте, що коли ви ставите ось так ноутбук, він провітрюється і знизу, і добре можна тут клавіатуру поставити. Ну, тобто мені було важливо, щоб тут нічого не закривалося. І мені ця штука дуже подобається. Оці регулюємо, котрі регулюються по висоті, я не знаю, я їм не довіряю після <laughs> мого опиту використання таких штуковин станків для вишивання. Вони ж складаються поступово, а MacBook — це важка річ, а якщо монтувати щось, він буде, ну, можливо, буде дуже часто ось так от згинатися. Тому я взяла sturdy, like, така недвижима, <laughs> нерухома річ, і мені вона, я впевнена, сподобається. Я ж кажу, в мене була така штука вже для телефону із саме цього матеріалу, так само покрашена, пофарбована. Ось така незатейлива вещиця. Добре, маємо ось таку посилочку з вами. Це я замовила мікрофон новий собі, але я не знаю, чи буду я цей мікрофон використовувати дуже. Ну, я не знаю, як він працює. І не знаю, де я його буду використовувати, коли буду знімати відео ось так, як зараз, або тільки на вулиці. Та ні, навряд чи тільки на вулиці, скоріш за все, я буду його використовувати і коли навіть читаю, тому що там два мікрофони, тобто буде дві лінії, як я зрозуміла. Це дуже круто, тому що все, більш нічого немає. Більш нічого. Два мікрофони буду собі, ну, нам потрібно не тільки мені, але й мішки. Не хочеться цю боксик цей розривати. Я намагаюся знайти вихід якийсь з цієї ситуації, але ні. Він заклеєний. Ця коробка заклеєна повністю. А ось тут заклеєна, і відкрити її ніяк не вийде, якщо тільки відривати. Ну, добре. Це, мабуть, означає, що його ніхто не використовував до мене, тому що на Амазоні дуже, ну, не часто в мене такого, я не пам'ятаю, що було, але коли я читаю чи переглядаю відгуки, то бувають, частенько бачу, що люди отримують вже юзані речі, і це не дуже приємно. Тільки що от обирала собі планер на новий рік, на цей рік вже, 2023, і у відгуках побачила, що <laughs> вже навіть підписані планери людям приходять. Ну, таке собі, не дуже прикольно. Ну, от бачите, він весь заклеєний. Тобто, якщо я захочу його повернути, Не знаю, вже, мабуть, не зможу. Тобто тут все можна повернути, я жартую, але він буде відкритий, дивіться, воно навіть відкривається так нормально, як повинно відкриватися. Просто його просто треба відрізати, більш нічого я не можу з ним зробити зовсім. Ну, добре. Більш ніяк. Тут що це таке? Це нормально взагалі? Це ненормально. Що входить у комплект? Так, давайте подивимось. У комплекті тут якісь проводки, потім подивимося, що це таке. Навіть чохол. До речі, я зараз знімаю новою лампою, мені здається, вона дуже... Треба її поменше зробити. Давайте спробуємо. Ось так. Краще буде. Принаймні для мене. Але дивіться, сам оцей... Руки чисті, начебто. Але сама оця штука вже з плямами. Може, це я, але не знаю. Можливо. Все можливо. Передивлюся потім, в якому стані я її відкрила. Так. Дивіться, яка краса. Просто краса. Але там, я бачу, є плівка. Якщо я цю плівку беру, знімається і з ним усе гаразд. Ну, добре, то попозже подивимось. В комплекті такі йдуть три пухнастики. Дивіться, три пухнастики. І я ще не розумію, чому три. Я думала, тут дві, якби дві штуки, два мікрофони для того, щоб записувати звук, і один не мікрофон. Навіть не знаю, для чого три, може за додатковий, так? Так, ну добре. Вмовили мене, вмовили. Мабуть, це все ж таки щось новеньке. Давайте подивимось. Хтось писав, що у комплект входять петлички, але ні, їх немає. Зовсім я бачу. Входить кабель, який там зарядний, входить ще один. Тобто, ого, їх аж три. Нічого собі. <laughs> Для кожного квадратику. І ось така штука, мабуть, для того, щоб з'єднувати з камерою, я так розумію.
Ось у нас є також інструкція маленька, дякую. Ненавиджу ті товсті книжки, оці, які вкладають деякі виробники. В нас тут є дуже зручні пояснення. Дивіться, він навіть до айфону приєднується. Ага, ось що це за кабель, але цей кабель абсолютно безкорисний. Він зовсім мені не підходить, тому що в моєму айфоні зараз, новому, Lightning такий вхід, тому я не зможу його ніяк приєднати, цей мікрофон. Дуже-дуже прикро, до речі. Дуже прикро. Оце так. Це мені зовсім не подобається ситуація, якщо чесно. Те ж саме я не зможу під'єднати його до MacBook, тому що у мене немає Type-C. Де що ж це коїться таке? Господи. Але якщо я захочу його до айфону під'єднувати, то виявиться, що якщо я буду купувати якісь нові кабелі, щоб під'єднати до айфону, то це виявляється, що звук може бути набагато гірший, ніж замислював виробник. Давайте подивимось, що тут за вхід. За такі гроші це дуже прикро, я хочу сказати. Так, це USB вхід звичайний. Ні, це Type-C. Це Type-C сюди. Так, виявляється ж. Чи як? Чи ні? Так, сюди Type-C. Тобто сюди я під'єдную, сюди я цю штуку вдягаю. Як то? Як то я її повинна вдягати? Мені ще зовсім не зрозуміло. О, дуже легко, до речі, вона... Ой, дуже легко вдягається і дуже легко знімається. Добре, давайте ще одну. Можливо, я повинна як-то її прокрутити. Так, тут навіть стрілочками показано, що потрібно її Прокрутити. Так. Made in Australia, але я не розумію, куди що мені під'єднувати. Тобто, якщо я хочу під'єднати, вона навіть не втикається, до кінця не втикається. То це я повинна під'єднувати до якогось USB виходу. Цікаво, до якого. Тому що я не бачу ніяких. Дуже дивно. Це прям дуже дивно, що це за кабелі такі в мене лежать і куди я його повинна під'єднати. Як я його під'єднаю до телефону? От скажіть мені. Скажіть мені, будь ласка, як його під'єднати до телефону? Добре, це зрозуміло, але що далі не зрозуміло. Чесно. Ой, зовсім. Це, мабуть, я повинна під'єднати до телефона, але куди? Ну, вообще, замечательно, просто замечательно. Просто замечательно. Куди я його повинна під'єднувати, не зрозуміло зовсім.